Автономія для вчителів. Педагогічний склад ліцею №5 утворив власну профспілку на базі навчального закладу. Звідки виникла така ідея, дізнавалась журналістка C4 Софія Мелешко.
Ідея утворити власну профспілку виникла у колективу п'ятого ліцею ще минулого року. Реалізація такого рішення дозволить освітянам власноруч визначати спрямування та розподіл фінансів. Неурядова організація буде, крім того, і захищати інтереси педагогічного складу в разі потреби.
Ми спробували створити на початку вересня свою власну організацію на основі такої взаємозгоди. Зібралися збори, ми проголосували за те, щоб створити якусь свою організацію, яка би теж мала на меті захист прав педагогічного працівника. За 4 місяці ми з'ясували, що у нас є прагнення бути навіть у цьому автономними.
Основна з причин створення такої організації – її гнучкість та швидкість прийняття рішень. Адже в випадку потреби педагоги самі будуть вирішувати, на що виділити кошти.
Мати свою організацію трудового колективу педагогів, на меті, який би мав на меті, ця організація мала б на меті допомагати, захищати і сприяти педагогічному працівникові. І таким чином напередодні 1 січня, а чому саме ця дата була обрана? Бо з 1 січня ми переходили на фінансову автономію, і переходячи на фінансову автономію, ми так само спробували і створити свою організацію.
Скористатись бюджетом, який самі вчителі утворили, педагогічний склад ліцею зможе в будь-який необхідний момент.
За цей період ми змогли, до прикладу, накопичити певну суму, з якої привітали, наприклад, ветеранів педагогічної праці. Цією касою могли скористатися наші освітяни, педагоги, інші члени педагогічного колективу для того, щоб, ну, як касою взаємодопомоги потрібна якась сума, ти можеш її взяти. І на цей момент ми вийшли на такий, скажімо, результат. Ми дійшли до того, що готові створити громадську організацію, наприклад, захист вчителя з числа наших педагогічних працівників та інших працівників, які перебувають і працюють в нашому колективі. Насправді нічого страшного в цьому немає, навпаки, завжди потрібно рухатися і пробувати, що буде краще для колективу, щоб не бути, скажімо так, тими, кого ведуть, а бути такими, які можуть повести за собою.
Думками щодо утворення окремої профспілки для працівників ліцею поділилась одна з вчительок установи.
Цей крок був дуже виважений, свідомий. Ми ретельно ознайомилися з усіма питаннями про те, як правильно потім організувати організацію для того, щоб вона дійсно існувала і не просто існувала, а захищала інтереси колективу. Тому ми вирішили і проголосували на наших трудових зборах вийти з міської профспілкової організації і створити свою організацію. На даний момент вона в нас є, вона функціонує, її назва «Разом», яка захищає інтереси і бажання колективу, і кожен має право висловити свою власну думку, чи якщо потрібна якась допомога, звертається в нашу організацію.
Фактично, організація, яку утворили освітяни на базі ліцею, буде виконувати такі ж функції, як і міська профспілка. Втім, в межах одного колективу рішення прийматимуться швидше та прозоріше.
З практики, навіть якщо взяти різні життєві ситуації чи різні життєві моменти, вони дійсно в ракурсі шкільної такої організації, воно вирішується набагато швидше, набагато простіше. Ну, навіть на рахунки внесків, у нас також є свої внески, але вони, звичайно, виключно на добровільних засадах, і ми їх використовуємо по потребі, якщо в когось є якась певна проблема, ситуація, без обговорень, чи то на лікування, чи ще якийсь такий момент, без обговорень, звичайно, ми всі приймаємо рішення, голосуємо, але ми допомагаємо один одному.
За словами начальниці управління освіти, правом на утворення власних неурядових організацій та на вихід із профспілки може скористатись кожен освітянин.
Насправді управління освіти не впливає на вибір закладів освіти бути чи не бути членами професійної спілки, оскільки відповідно до закону України про професійні спілки, їхні права та гарантії, профспілка є громадською організацією, відповідно, участь, як і вихід з даних профспілок, є правом, власне, кожного з працівників. Мені відомо про те, що працівники ліцею номер 5 Оріяна всі вийшли з профспілки, власне, і створили власну неурядову організацію, яка буде захищати їхні права і гарантії. Відповідно, вони домовилися про ті членські внески, які будуть вносити до бюджету цієї організації, безпосередньо зможуть ними розпоряджатися вільно.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.